Це Джорді Гарсія Табернеро, директор із зовнішніх зв'язків іспанської компанії «Gas Natural Fenosa». У понеділок його чекали в Києві, мав підписати інвестиційну угоду на будівництво терміналу для скрапленого газу. А це інший Джорді, теж іспанець. Угоду підписав він.
Представник компанії «Газ Натураль SDG» Джорді Санда Бонвей.
Різницю між двома Джорді помітили не всі. Прес-служба Кабінету міністрів встигла поширити, а деякі видання передрукувати новину, в якій підписантом значився сеньор, який так і не долетів до Києва. Українські журналісти з міжнародних видань попросили своїх іспанських колег отримати коментарі щодо угоди в Барселоні, де і знаходиться центральний офіс компанії. Почуте спантеличило.
Gas Natural Fenosa не підписувала жодних контрактів на інвестування у проект терміналу LNG в Україні. Компанія також не бере участі в жодному консорціумі щодо будівництва вказаного терміналу.
Хто ж цей Джорді, котрий наважився підписати угоду про проект вартістю 856 мільйонів євро? Уже після підписання угоди це стало цікаво і профільному міністру.
Была ли у нее доверенность?
Історію співпраці з іспанською компанією «Gas Natural Fenosa» почали пригадувати у Держагентстві національних проєктів і згадали, цей самий Джорді Сарда Бонвеї у вересні брав участь у першій зустрічі інвесторів терміналу для скрапленого газу у Ялті під час саміту ЄС. Ось і фото на підтвердження, і відео, де він оглядає майбутнє місце будівництва. От тільки на прес-конференції пан Джорді говорив про інтерес зовсім іншої іспанської компанії.
Коротко хочу його анонсувати. І наш потенційний партнер, компанія «Енагаз».
Компания «Энагаз», как говорил Владислав, это лидер на европейский рынок.
Деякі ЗМІ написали, що «Енагаз» – дочірнє підприємство «Gas Natural Fenosa», але це не так. Та й у «Енагасі» від Джорді відцуралися.
Ця особа, цей Джорді, не є офіційним представником «Енагаз». Ми не маємо жодного стосунку до цієї особи.
У списку ж гостей на Ялтинському саміті сеньор Сарда Бонвеї значиться не просто як представник, а як директор, щоправда, іншої компанії «Опісер». Ця ж компанія згадується і у прес-релізі Держагентства про зустріч потенційних інвесторів, яку вони наводять як доказ співпраці з «Газ Натурал». Щоправда, нині новина вже переписана. З тексту за 15 вересня компанію «Опісер» просто викинули. Якщо вірити державному реєстру, «Опісер» – компанія українська, створена менше року тому, у січні, прописана за київською адресою Трьохсвятительська, 13, офіс перший. Можливо, вони спеціалізуються на представленні інтересів іспанського бізнесу в Україні. Ми спробували запитати у них про це на місці.
Фірма нас цікавить Officer Ukraine, зареєстрована за цією адресою. Не підкажете?
Ви знаєте, вони вже з квітня тут не сидять. З квітня.
Да, а раніше сиділи?
Раніше так.
Тут же, за даними реєстру, прописана ще одна фірма, керівником якої значиться все той же Джорді Сарда Бонвеї – «Ера Укранья». Її добре пам'ятає мер Дрогобича Олексій Радзієвський. Рік тому іспанця привозив до Дрогобича львівський губернатор.
Джорді Сарда і тут пропонував інвестиції на завод з переробки сміття. А тепер пан Олексій побачив його по телевізору за підписанням іншої угоди. Не здивувався.
Ну, я так подумав, напевно, ця фірма розвивається на території України, оскільки вийшли на офіційний державний рівень.
Та співпраця не склалася, бо ж іспанець за інвестиції хотів отримати завод на 49 років у концесію.
Справив враження дійсно представника солідної іноземної компанії. Поводив себе надзвичайно інтелігентно, надзвичайно культурно, вніс свої пропозиції, ну, вони не були нами сприйняті.
За повідомленнями ЗМІ, іспанський бізнесмен визнав, що не мав повноважень підписувати угоду від імені компанії «Gas Natural Fenosa», що ж змусило його поставити підпис. Хочемо запитати про це в самого Джорді, та на дзвінок з кількох різних українських номерів він не відповідає упродовж тижня.
Le atiende el contestador Vodafone del.
Після такої церемонії підписання світові ЗМІ насміхаються з України, не стримують задоволення від конфузу і в Росії.
Так что первый крупный блин на пути энергетической независимости Украины оказался как-то комом.
У нас була конкретна інформація про підготовку інформаційної кампанії проти терміналу, але що це буде в такому масштабі і висосано з такої незначної проблеми. Проблема є, я ж її не заперечую.
Підписант угоди Владислав Каськів каже, з іспанською компанією порозумівся і досі вірить у майбутню співпрацю з «Газ Натурал». Адже саме ця компанія є автором проекту. За українські бюджетні кошти в 2011 році розробила технічно-економічне обґрунтування терміналу. Шкодує, що на фоні скандалу з угодою, підписаною з іспанцями, потьмяніли інші події того дня.
Офіційний старт початку будівництва. Тобто сьогодні в Україні будується LNG-термінал. Йде процес технічного будівництва. Плюс була підписана дуже значима угода про постачання морської платформи на Чорноморське побережжя України з американською компанією Excelerate Energy, яке, по суті, дозволяє нам менш ніж за 2 роки забезпечити постачання газу вже альтернативного на території України, альтернативного від Росії.
В день, коли ЗМІ оприлюднили позицію іспанської компанії, в агентстві припустили, що відмова від проекту була зроблена в останній момент і під тиском. Присутність на церемонії підписання угоди представників посольства Іспанії може вказувати на те, що участь у цьому проекті іспанців таки передбачалася. Проект будівництва українського терміналу, який дасть Україні додаткові 10 мільярдів кубів газу, невигідний Росії. Російський газовий монополіст «Газпром» налагодив співпрацю з «Газ Натурал» ще 4 роки тому. Пообіцяв вже у 2013-му поставки скрапленого газу з нового штокманського родовища та контракти на закупівлі газових турбін у іспанців.
Спікери Партії регіонів прямо звинуватили російську сторону в організації скандалу.
Можна знайти і монгольських шпигунів, які завадили, руку Москви, Вашингтону. Ну, все це стара риторика.
Колишній посол України та керівник спецслужби Валентин Наливайченко вважає, причина ганьби – непрофесійна підготовка до підписання угоди, адже з процесу були усунуті дипломати та розвідники, які ніколи б не дозволили підписати міжнародну угоду особі, яка попередньо не підтвердила свої повноваження.
Що не знають закону України про міжнародні договори і взагалі не знають міжнародного комерційного права. Це якісь Остапи Бендери, які зібрались разом, знаєте, і роблять вигляд, що вони представляють державу. Це ганьба для всієї держави. Я вже не кажу, що на Уолл-стріт, коли відкрили Financial Times і прочитали, що сталося, вдарило по нашій з вами державі, по всім інвестиційним рейтингам, за що, я переконаний, мають відповідати ті самі Остапи Бендери.
Якщо вірити повідомленням Держагентства з управління національними проектами, угода, підписана з особою, яка не мала на те права, була лише рамковою. І оскільки передбачала майбутні інвестиції в Україну, а не витрати з держбюджету, то Україна нічого і не втратила у грошовому еквіваленті. Та як порахувати, скільки мільйонів доларів коштує заплямована репутація України та імідж посміховиська? Олександр Аргат, Марія Глушко, Андрій Верстюк. Час підсумки.